Вітаємо в ефірі програма «Читацький привіт». Це Станіславу Читацький привіт від оргкомітету першого всеукраїнського фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». Серед різних авторів представлено дуже різні сюжети, і малюнки, і відеосюжети читання улюблених книжок, це такі ефіри популяризації читання, і текстові твори, і не тільки. І от Станіслав Легеза якраз активно себе розкрив у різних номінаціях цього фестивалю. От ця книжка, що ви зараз бачите, це збірка творів есе Всеукраїнського творчого конкурсу для молоді. Творчість – основа розвитку духовного потенціалу людини. Ну, це насправді унікальна книжка, тому що тут і школярі, і студенти написали різні твори, які стосуються їхніх таких особистих роздумів про різні складові нашої творчості, про духовні, про психологічні аспекти і не тільки. Ми дякуємо пані Оксані Салата, це громадська організація «Науково-освітнє історичне товариство», за цю книжку. І продовжимо нашу маленьку читацьку мандрівку разом із Станіславом Легезою. Ось ви бачите книжка Activity про інженерію. Інженерія допомагає створювати різноманітні механізми та речі, що вирішують безліч проблем. Хочеш познайомитися з нею ближче? Тоді розкривай, читай, вивчай безліч завдань і цікавих фактів. Дякуємо за цю книжку видавництву «Ранок». От неонові палички, наприклад, такий цікавий сюжет є. Гойдалкові важелі. Різні сучасні науки можна вивчати за допомогою таких книжок. Ну і, знаєте, на завершення хочемо подякувати видавництву «Жорж» от, за таку книжку. Це такий путівник нічним небом Стюарт Аткінсон, ілюстрації Брендана Кірні. Підведи погляд і уважно подивися на нічне зоряне небо. Що ти там бачиш? Безмежний всесвіт приховує безліч таємниць, які кличуть тебе у незабутню подорож. А ми зараз зробимо коротеньку подорож ілюстраціями цієї книжки, тому що тут можна знайти багато класних сюжетів небо в різні пори року. Наприклад, такий сюжет або про інші деякі дива.
Ми запрошуємо, поки є час, ще можна приєднатися і надсилати свої твори на перший всеукраїнський фестиваль "Читаюча людина — успішна Україна". Організатором є молодіжне телебачення "Фест-ТВ". І дякуємо нашим співвітчизникам, нашим видавцям, видавництву «Жорж», видавництво «Ранок». Дякуємо усім, хто долучився, щоб підтримати нашу читацьку молодь в ці непрості умови сучасного виживання. Отож, читаємо українські книжки, робімо це залюбки, тому що читаюча людина – це, без сумніву, щаслива родина та успішна країна. На цьому ефірі дякуємо за увагу.